На даний момент надзвичайно складною ситуацією є на всіх напрямках, в тому числі Куп'янськ, Торецьк. Всі ці напрямки є надзвичайно гострими, складними, і події розгортаються там доволі швидко, на жаль. Що стосується Куп'янська, то ворог підійшов вже до цього міста. У ворога зараз стоїть задача вирівнятись повністю по річці Оскіл. А відповідно їм для цього треба буде отримати контроль над частиною міста Куп'янськ, яка знаходиться на лівому березі річки Оскіл. Це їх першочергова мета. Тому я думаю, що вони спочатку отримують контроль на цьому березі. Далі вони, скоріш за все, почнуть вирівнюватись і спускатись до Борової. В Боровій, я думаю, чекають теж нас дуже складні бої, тому що там, ну, в принципі, зараз така вже ситуація, коли місто вже потроху оточують, да, а позаду у нього теж річка, що буде певними складнощами для логістики, як мінімум, і для забезпечення. Я думаю, що далі після Куп'янська вони почнуть вирівнюватись по річці Оскіл. Принаймні така задача в них зараз з тієї, що ми чуємо по перехопленням і по їх ефірах. А після цього буде спроба просування на Запорізькому напрямку. І виходячи з тих результатів, які вони там досягнуть, ну і в тому числі там по Торецьку, да, і по всім іншим, вже виходячи з цього, я думаю, вони будуть приймати рішення про перехід річки Оскіл. Ну і відповідно та частина Куп'янська, яка знаходиться на правому березі, то я думаю, що поки що вона точно буде контрольована, але ворог другим етапом, скоріш за все, буде мати в планах переходити річку і просуватись далі.
А чи реально втримати ці позиції нам?
Ну, дивіться, це насправді досить складне питання, і воно таке, знаєте, чи реально? Реально. Безумовно, реально. Що для цього треба? Ну, для цього дуже багато всього треба. Ну, це залежить, знаєте, можна казати, що це залежить там і від нас, і від ворога, але на дії ворога ми можемо тільки там, ну, спланувати, як вони, да, будуть діяти, спрогнозувати їх, але повпливати на них безпосередньо ми не можемо, а на свої ми можемо. Тому для того, щоб більш Для того, щоб стояти на позиціях було легше, для того, щоб утримувати позиції було легше, треба прийняти цілий ряд рішень всередині війська. Вони стосуються в першу чергу саме системи застосування наших військ на сьогоднішній день. Да, треба певні зміни в цьому плані. Ми повинні все ж таки вже, перестати гратись з інженерно-фортифікаційними спорудами, треба їми займатися серйозно, і треба їх планувати, і треба їх, тобто ми ж можемо навіть, достатньо було хоча б там взяти з приклад з ворога. Да? От ми бачили, як нам складно було на Запоріжжі просуватись, коли, да, там, ми намагалися це робити. А чому складно? Ну, тому що була ешелони, да, оборони, тому що вона була системна, відсічні позиції, були зони убезпечення, все це ворог там спланував. І тому нам надзвичайно складно там було просуватись. Так, ну давайте хоча б скопіюємо це і спробуємо це реалізувати у нас. Це можливо, час на це в нас є на даний момент. Але от є цілий ряд і комплекс рішень, які треба приймати, терміново, швидко і доволі рішуче. Плюс тут є надзвичайно важливим моментом, який я вважаю сьогодні поки що ігнорується, це досвід успішних бригад. В армії є не так вже багато бригад, які можна рахувати реально успішними. Ну, тобто, нескладно подивитись на лінію фронту і зафіксувати для себе, які бригади втрачають позиції, які бригади, не дивлячись ні на що, утримують ці позиції. Да, можна подивитись, в армії зараз є дуже крута, ну, насправді, там, вона всім нам дуже подобається, зараз є система нарахування балів, да, по ураженню ворога за допомогою дронів. Да, і там є всі підрозділи, да, і там, відповідно, можна подивитися рейтинг цих підрозділів, хто скільки уражає ворога, наскільки це результативно, наскільки це якісно. Так, давайте подивимось, у кого це виходить, і давайте візьмемо їх досвід і масштабуємо. Досвід успішних бригад, на жаль, на сьогоднішній день я не можу сказати, що він переймається і масштабується. А це дуже спростило б нам на сьогоднішній день, і в тому числі і утримання, да, нашої оборони. Тому що, наприклад, якщо, да, успішні бригади масштабувати, ну, умовно, з бригади зробити дивізію, то, відповідно, ця бригада вже буде тримати успішно не тільки свою смугу бригади, а смугу вже дивізії набагато більшу. А відповідно, в нас вже більша ділянка буде умовно спокійно, в якій ми будемо впевнені. Таких бригад небагато.
Але вони є, вони реально круті, вони воюють, вони показують результат, в них дуже багато ініціативи, вони зараз є на різних напрямках. Деякі з цих бригад на Курщині, деякі з цих бригад на Сході, дехто там зараз на Запорізькому напрямку. Але їх не складно виявити, їх помітно по їх роботі. І от якщо масштабувати цей досвід, мені здається, то ми як мінімум частково змогли б вирішити проблематику втрати позицій на лінії фронту.